Трамп вчепився в Україну і тепер хоче не тільки рідкоземельні метали, але й нафту, і взагалі все, що завгодно. Одне питання: чого не забирати це в росіян?
Europe gave it in the form of a loan.
Європа дала ці гроші у формі боргу, вони отримають свої гроші назад, ми просто віддали ці гроші, тож я хочу, щоб вони дали нам щось за всі ті гроші, які ми витратили.
They get their money back. We gave it in the form of nothing. So I want them to give us something for all of the money that we put up. And I'm going to try and get the war settled, and I'm going to try and get all that death ended.
Я намагаюсь закінчити цю війну і зупинити усі ці смерті. Тож ми хочемо рідкоземельні ресурси і нафту, що завгодно, що ми можемо отримати.
So we're asking for rare earth, oil, anything we can get.
Спочатку Трамп казав, що вони витратили на Україну 500 мільярдів доларів, тепер він каже, що 350 мільярдів. Але навіть ця цифра нічим не підкріплена. Пентагон заявляє, що Україні передали тільки 183 мільярди, причому 58 мільярдів з них взагалі залишилися у Штатах у вигляді інвестицій в американський оборонпром. Так що, пане Дональде, для того, аби вимагати щось від України, для початку було б непогано навчитися рахувати. Чи залишаться ЗСУ без зв'язку на фронті? Нещодавно видання Reuters опублікувало інформацію про те, що Штати нібито погрожують залишити Україну без старлінків, в разі якщо Київ не надасть доступ до своїх цінних мінералів. Але сам Маск кричить, що все це брехня. Це брехня, Reuters брешуть, вони поступаються тільки Associated Propaganda, як спадкові новинні брехуни. У те, що такі заяви лунали, неважко повірити. Зрештою, Старлінк належить Ілону Маску, який вже 2 роки поспіль намагається вимкнути його для України. Хоча взагалі ідея безкоштовного Старлінку для української армії – то від самого початку його ідея. Він, певно, просто не думав, що війна буде такою довгою. Ну а що ти хотів, Маску? Ти ж подарував нам Старлінк, щоб весь світ тебе полюбив, ну так тримай своє слово. Росіяни дуже здивуються, коли дізнаються, які в них втрати. Вже навіть до російських воєнкорів дійшло, що постійний наступ армії РФ на території України обходиться окупаційній армії у тисячі життів. Так, це вам не Скабєєва з Поповим. Ці би в 10 разів більше людей віддали, аби тільки шикувати за гроші Кремля.
А у нас-то пехота стачивается.
А у нас то піхота сточується, це наші люди взагалі-то, яких закопали вже неймовірну кількість.
Знаешь, ты охренеть.
Росія, ти коли дізнаєшся, ти будеш у шоці. Ну, дуже простий приклад. Георгій Федоров написав ось зараз на 23 лютого в Астраханській області встановлюють плити з іменами загиблих вже у цій війні. На невелику область 1200 людей, у рази більше, ніж в Афгані, Чечні.
В Чечне и прочее.
І знаєте, в чому парадокс? От воєнкори про це вперше сказали, але ж люди то все зрозуміли і раніше. В усі міста приходять похоронки, втім їх це нічому не вчить, все одно знайдуться добровольці з якогось Мухосранську, яким буде краще померти на українських териконах, ніж жити у себе на болотах.
Терміново у Сполучених Штатах люди б'ються за яйця, тому що в країні вже рекордний дефіцит на цей товар. У деяких магазинах десяток яєць може коштувати й по $10, тобто десь 400 гривень. Лишень уявіть собі. А ми ще минулого тижня Трампу пропонували обмінювати в нас яйця на фінансову допомогу, так він не послухав. Ну а тепер вже так дешево не віддамо. Пропонуємо угоду, ми вам яйця, а ви нам свій флот і пів Ілона Маска. Здається, нормальний такий обмін.